Село Ільмівка Городнянської громади. Звідси до білоруського кордону два кілометри. Всім жителям цього села тепер потрібно мати дозвіл на проживання. Причина – зміни у законодавстві. Зокрема, мова йде про населені пункти, які знаходяться у п'ятикілометровій зоні до кордону з Білоруссю чи Росією.
Я людям розказувала, ось воно повисить, і, і на том, со сторони там <clears throat> вулиці теж на, ма- на магазині. Це все ми знаємо.
Надія Гавриленко працює в сільському магазині. Показує розвішені оголошення, в яких йдеться про зміни у законодавстві.
Ставився, вручив, ми почитали і сказали, це ж забота, у мене племянники, у мене
Вони стосуються прикордоння. Жінка каже, про те, що тепер їй треба отримати дозвіл на проживання у своєму селі, дізналася кілька місяців тому. Із селянами зустрічалися прикордонники та представники старостату. Надія живе в Ільмівці все своє життя – шістдесят років, має трьох сестер.
У мене сестри в Києві. От треба сюди приїжджати, це ж забота. У мене племянники, у мене всі в Києві.
Начальник відділу сто п'ятого прикордонного загону Михайло Заболоцький розповів, дозвіл оформлюють протягом десяти робочих днів. Для місцевих жителів, підприємців, аграріїв та тих, хто приїздить до родичів у гості, дозволи матимуть різний термін дії.
Для мешканців прикордоння цей дозвіл безтерміновий. От, е, особи, які здійснюють діяльність, цей дозвіл дається терміном на рік. З метою візиту тут слід зауважити, що особа, яка має намір заїхати в прикордоння, навіть там з метою відвідування своїх родичів, він в заяві подає термін, на який він планує заїхати в прикордоння.
Місцева жителька Надія Гавриленко хвилюється, що через ці зміни тепер сестри до неї приїжджатимуть рідше.
Так як нам, простим людям, це дуже погано. Дуже. От. Мої б сестри, вони б їхали п'ять разів, наприклад, за год, за рік. А так все, на Радуницю приїдуть і все.
У Володимирівському старостаті проживає чотириста людей, трохи більше двохсот – в Ільмівці. Тут, за словами Наталії Григоренко, люди звикли завжди мати при собі документи ще з часів, коли у селі працював пункт пропуску. Нині, каже староста, для місцевих зроблять все, аби вони відчули якомога менший дискомфорт під час подачі документів.
Це все буде робитися централізовано. Тобто, як я розумію, ми зі старостату подамо списки людей, проживаючих у прикордонній смузі, а нам централізовано привезуть дозволи.
Староста каже, маломобільним категоріям громадян із подачею документів допоможуть.
Для людей маломобільних також будемо робити якісь виключення. Є працівниці Центру надання соціальних послуг, то вони будуть приносити документи, якщо це необхідно.
Прикордонники також зазначають, що подати заяву можна або особисто звернувшись до них, або через електронну пошту, або ж надіслати листом. В заяві обов'язково вказують прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство, документ, що посвідчує особу, місце проживання і контактні дані.
Цей дозвіл абсолютно безкоштовний, тому що всі зобов'язання щодо його видачі взяла на себе держава.
В селі Ільмівка працює ФАП, магазин, будинок культури та початкова школа. Її директорка Марія Снопок каже, у закладі також провели збори і розповіли про законодавчі зміни колективу та батьків.
Ільмівському активу.
Думки розділилися. Ми звикли носити з собою паспорт, тому що ми знаходимося в прикордонній зоні. І я вважаю, що брати дозволи – це, звичайно, що це затрата часу. Держава ж дбає про нашу безпеку і вважає, що це доцільно. Тому особисто моя думка, хотілося б, щоб е, така опція була, наприклад, в застосунку «Дія».
Для дітей, які живуть у п'ятикілометровій зоні прикордоння, дозвіл на проживання мають оформити батьки чи опікуни. Жителі Ільмівки так ставляться до ідеї дозволів на проживання.
Мої сестри що-небудь, вони на все готові, лиш би приїхати сюди. Понимаете? І так і кожен.
А і на що воно не надо, хай як люди їздили, так щоб і їздили, і було б добре. А там не по-нашому не буде. Як буде, так і буде.
Щоб менше сюди хто заходив. Це все. Потрібно, щоб воно так було.
Прикордонники пояснюють, якщо людина понад дев'яносто діб не перебуває у прикордонні за місцем проживання, такий дозвіл скасують. Альона Марчан, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.